Це вулиця Луганська. Луганська, напроти якої будується комплекс Ж К «Національний», який хвалився тим, що а, <laughs> не платили хабарів за містобудівні умови та обмеження, за дозволи. Я не знаю, як без хабарів таке можна дозволити, ну, але Бог з ним. От, е, і зараз не про це, зараз бачите, який тут інтенсивний рух, вулиця Луганської, перехрестя зі Стрийської. Е, в цьому місці мала бути багаторівнева розв'язка. От тут, де бачимо зараз міст, так, тут мала бути багаторівнева розв'язка. Чому? Тому що вулиця Луганська, отут далі вона мала йти як е, кільцева магістраль, для того, щоб розвантажити транзит через центр. І до цієї кільцевої магістралі, а яку сьогодні наш мер називає серединним кільцем і, і е, говорить про те, що це новий проект, позиціонується як новий проект. Насправді це один з перших заходів згідно чинного генплану, який мав бути виконаний ще в дві тисячі десятому році. Початок от розбудови цієї, власне, магістрального напрямку, цієї кільцевої магістралі. Ну, але нічого не зроблено, відповідно, з того часу, і ми маємо те, що ми маємо. Тобто ми бачимо інтенсивність руху, ми розуміємо те, що оце все, коли заселиться оці будівлі, і не тільки ці, це буде повний колапс. Чому колапс, я про це писав і вже говорив, вздовж вулиці Стрийської, разом з цим об'єктом, який ми бачили, всіма іншими, які тут будуються чи плануються до побудови, має бути разом тут розміщено мешканців і працівників в кількості тридцяти тисяч осіб, майже порівну, приблизно тридцять тисяч, п'ятнадцять тисяч мешканців, п'ятнадцять тисяч працівників. Отака от історія. І е, як тут буде ситуація з рухом, з транспортом, зі всім іншим, Бог знає. Ну, але, але. Але маємо то, що маємо, а маємо то, що заслужили.